В цьому відеоролику я поясню все від А до Я, як працює даний індикатор, як заходити по ньому в угоду та скільки вийде заробити завдяки даній стратегії. Але перед початком я торгую на біржі Quotex, тому якщо ви на ній не зареєстровані, то скоріше виправляйте це та реєструйтеся, після чого вам надасться бонус плюс 35% до вашого першого поповнення. Тепер давайте приступимо. Першим ділом нам треба налаштувати нашу робочу панель. Спочатку ми змінюємо наш таймфрейм на 30-секундний. Він в мене вже виставлений. Потім обираємо тип графіку на свічний, він в мене також стоїть. Після чого нам треба додати наші індикатори. Заходимо сюди, у нас відкривається панель індикаторів, та тут нам треба обрати Bollinger Bands. Тут ми змінюємо значення відхилення на 1,75, а також змінюємо період на 10. І після чого виставляємо колір Middle на синій. Перший індикатор додано. І тепер нам треба додати ще один, і це буде в нас RSI. Заходимо знову ж сюди та обираємо RSI. Тут ми не змінюємо нічого і залишаємо все, як є на своїх місцях. Можемо закрити цю панель, трохи збільшити. Та все, наші індикатори додано на графік. Якщо ми подивимося, то одразу побачимо, що у графіка з'явився фон та дві лінії, які є його межами – червона та зелена, і тут все дуже просто. Коли ми бачимо, що ми підходимо до красної лінії, то ми повинні відкриватися вгору, тому що в таких ситуаціях ми з вами відпрацьовуємо за рівнем підтримки. Тоді, якщо ми підходимо до зеленої лінії, ми з вами маємо відкриватися донизу, тому що ми підходимо до рівня супротиву. Але хочу зауважити, що ми працюємо за двома індикаторами, тому заходити в угоду лише за індикатором Bollinger Bands ми не можемо. Тому на індикаторі RSI ми повинні стежити за зеленою лінією. Наприклад, якщо вона знаходиться близько до значення 70% або трохи вище за нього, а також по індикатору Болінджера ми підійшли до зеленої лінії, то це нам свідчить, що ми повинні якнайшвидше відкриватися донизу. Так і навпаки, якщо по RSI ми знаходимося знизу, десь близько 30%, і по лінії Болінджера ми також знаходимося знизу, тоді ми повинні відкриватися вгору. Підсумуємо, що для нашої успішної угоди нам треба, щоб індикатор Bollinger Bands та RSI знаходилися в одному напрямку. А зараз давайте я буду шукати дві угоди, по котрим ми з вами зможемо відкритися донизу та доверху.
A few moments later.
Я відкрив першу угоду по NZD CAD. Відкрив я її на 1 хвилину та 30 секунд. Угоду я відкрив, тому що ми підійшли до даної зеленої лінії. Також під час нашого входу індикатор RSI знаходився навіть трошки вище за значенням 70%, тобто теж в зоні перекупівлі. Тому ми відкриваємося донизу.
Та по NZD CAD ми з вами забираємо плюс. А зараз давайте я буду шукати угоду, в котрій ми зможемо відкритися доверху, щоб я змог більш детально пояснити цей індикатор. Я відкрив угоду у напрямку вгору по валютній парі USD TRY. Ми можемо бачити, що по індикатору Bollinger Bands ми знаходимося дуже низько, тобто стоїмо на червоній лінії кордону. Також можемо бачити, що індикатор RSI показує нам рух донизу, і це нам свідчить про те, що зараз ми будемо рухатися вгору. Як ми вже казали до цього, що наші індикатори повинні співпадати, щоб ми відкривали угоду, тобто як в нас і сталося зараз. По даній угоді ми також з вами забираємо плюс. А якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, торгові угоди щодня, актуальні стратегії, трохи мого лайфстайлу, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі відеоролику. За це відео я зробив дві угоди, та в мене вийшло заробити плюс 3680 гривень чистого прибутку. Як на мене, це дуже добрий результат. Напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалась дана стратегія та чи все було по ній зрозуміло. Пробуйте торгувати по ній та не втрачайте свій шанс заробітку на трейдингу. Торгуйте, заробляйте та живіть своє найкраще життя. Всім до побачення.